Мистецтво живопису впливає на людину за допомогою зображень, як поезія словом, музика звуками. У всіх країнах світу у всі часи магнати, політики використовували творчість митців. Починаючи з XVI століття при королівських княжих дворах збирали колекції предметів старовини, а також шедеврів образотворчого мистецтва. Не завжди палаци прикрашали оригіналами. Часто на замовлення власників робили копії відомих європейських художників, скульпторів. Найпопулярнішими були біблійні сюжети, також стіни прикрашали баталіями, портретами, сюжетами на міфологічну тематику. Найбільш значущим художником серед братів був Аннібале Карраччі, а Болонська школа – одним із основних художніх напрямків початку XVII століття. Роботи майстрів цієї школи були популярними не тільки на території Італії, Європи, а також на території України. Так, в описах Поморянського замку згадується про те, що там знаходився невеличких розмірів оригінал Людовіко Карраччі, картина «Діва Марія з дитятком Ісусом». Сюжетом до цієї картини послужив міф про падіння Трої. Греки довший час не могли захопити Трою і тоді вдалися до хитрощів. Виготовили величезного дерев'яного коня, в якому заховався загін воїнів, і піднесли як дарунок до стін міста. Лаокоон, жрець бога Аполлона, вмовляв троянців знищити коня. Він вбачав в цьому підступ греків. Але троянці його не послухали і прийняли рішення ввести коня в місто. Коли Лаокоон із синами приносив жертву богу моря Посейдонові, Афіна на нього послала зміїв, які дуже швидко пливли до берега, накинулися спочатку на синів Лаокоона, потім на самого Лаокоона. Змії терзали їхні тіла, отрута проникала все глибше. Так загинув Лаокоон зі своїми безневинними синами через те, що хотів врятувати своє рідне місто Трою. А греки вночі вийшли з дерев'яного коня, захопили і спалили місто. Завдяки рельєфному зображенню постаті героїв ніби наближені до глядача. Їхні страждання передані надзвичайно яскраво. Драматизм того, що відбувається, передано за допомогою жестів, поз, виразу обличчя. Історія Лаокоона знайшла своє відображення в скульптурі. В 1506 році в Римі знайшли скульптуру родоських скульпторів. Зараз вона знаходиться в Ватикані, в музеї Пія Клемента. Є також роботи відомого іспанського художника Ель Грека в живописі, декілька варіантів Лаокоона із синами. Мистецтво несе в собі філософський, теологічний зміст і таким чином впливає на підсвідомість людини. Тому часто подвиги історичних, біблійних, міфологічних героїв зображали в живописі, скульптурі. І зараз вони є частиною приватних колекцій і музейних збірок.